Чернігівці не поспішають платити за газ. У травні тарифи на блакитне паливо зросли удвічі. Через це квитанції стали сплачувати рідше. Десь меншилося на 35%. У процентів. Уровень розчатує Ну, ви зв'язуєте то, що це ми зв'язуємо. Ці ціни... да, це в першу чергу, зв'язано з подорожанням природного газу. Ну вниз ціни падати не будуть. Ну ціни встановлюють інкареє. Комісії регулювання терногеті не в компетенції ні месних власті, ні Чернявгаз від початку року на Чернігівщині через відсутність проплат припинили газопостачання восьми сотням споживачів. Промислові підприємства теж опинилися у скруті, Збанкрутіло хімволокно й досі не розрахувалося. Це задолженець з 2007 року. У нас якби зараз в суді ми всі та задолженість якби але в зв'язку з тим признанням хімволокно банкротом є. Понад 6 мільйонів гривень винні підприємству бюджетні установи. Переважно це відділи освіти та медицини.